Коли бос не дає зворотнього зв'язку. Ти здав там проєкт, відписався по якомусь завданню, і тиждень або попросив щось, і тиждень чекаєш на відповідь, а у відповідь тиша, ну це прям fail. Відсутність фідбеку демотивує навіть більше, ніж критика. Людина не знає, чи її робота має сенс в цілому. Тому, скоріш за все, керівник думає, що мовчання означає довіру. Насправді створює невизначеність, тобто людина не розуміє, що робити далі, ну, все окей чи не окей. Навіть коли людина щось зробила, будь ласка, ви як керівник, ви їй дзвоните, їй кажете, що там було за запитання, він каже тобі, та я вже все вирішив, запитайте, так а що саме вирішив, що було за справа. Він вам розказує, ви одразу даєте фідбек, о, блін, круто, молодець, що ти зробив. Як для підлеглого виникають сумніви у власній цінності, може знизити продуктивність або ефективність. Краща стратегія в цьому випадку самому ініціювати фідбек. Тобто, ну, хотів би уточнити, чи відповідає результатам моя робота. Тобто ви самі запитуєте про цей фідбек. Нічого страшного в цьому немає.